Чи чули ви про такий обряд, як водіння куста? Якщо ні, то ми з вами дуже схожі. Я сама про нього дізналась лише минулого року. Отже, найбільш значимими для прадавніх українців, за твердженням дослідників, були саме зелені свята, котрі здебільш збігалися з початком червня, бо в цей час пишно розквітала природа. І саме водіння куста було невід'ємною частиною зелених свят. Водіння куста – це обряд, в якому брали участь лише дівчата та жінки. І тривав він три дні. Перед тим, як починати дійство, гурт дівчат збирався у лісі і вибирав з-поміж себе найвродливішу дівчину або жінку. І її пишно заквітчували в зелене вбрання. Такий пишний одяг, що нагадував живий кущ, потрібен був для того, аби господар, до якого приходили віншувати, чи зустрічні люди, не впізнали б свою односелицю. Решта учасниць одягались у святковий одяг, але неодмінно з барвистими віночками на голові. Після нарядження обрядовий гурт вирушав по селу з піснями. Кожен куток, як правило, організовував свого куста. Господарі віддячували кустянок смачним домашнім печивом чи грішми. При цьому вважалось, що чим більше гуртів одвідає ту чи іншу родину, тим щедрішими будуть статки в господарстві. А відтак їх завжди чекали з нетерпінням. Коли ж з якихось причин одну з осель обминали, то це вважалось великою образою для її господарів. Бо, як казали в таких випадках, кого куст минає, то й щастя немає. Обійшовши своїх покутян, віншувальники не оминали нагоди завітати і в сусідні, але часто їх зустрічали місцеві кустяни з неприязню, яка могла закінчуватися сутичками. Дівчата накидалися на чужого куста, щоб роздягти його. І якщо їм щастило зняти саме віночка з голови ведучої дівчини, то зазвичай гурт змушений був припинити дійство, бо куста впізнали. Тому нерідко до дівочого гурту запрошували хлопців. Вони ретельно стежили, аби на кустянку не напала сусідська ватага. Закінчивши водити куста, гурт йшов на леваду чи до річки, приспівуючи. Ми водили куста від хати до хати, щоб були всі люди щасливі й багаті. Кожна з учасниць знімала з кустянки гілочку чи квітку й кидала її, приказуючи: це на врожай і статки. І цим дійством, власне, й завершувався обряд. А найдивовижніше в цій історії те, що обряд водіння куста зберігся лише в одному єдиному селі Сварицевичі на Рівненщині. Складний географічний рельєф, болотиста місцевість, ліси, бездоріжжя убезпечив село від активних урбанізаційних процесів. І, очевидно, саме ця обставина, ну, певна законсервованість навколишнього середовища і посприяла збереженню первісних зразків духовної культури наших предків.